Ранкових курасанах. Олеже, ми вас вітаємо. І видно, що ви антикризовий.
Таке враження, наче
Здравствуйте.
Антикризовый.
Чому й поїсти не
Здравствуйте.
шоумен.
перенесли? Ми поснідали.
А бувають, скажіть, бувають кризові менеджери, які приходять і роблять кризу.
Да, бывает специальный кризовый менеджер. Ну да, после них я уже прихожу свою работу делать.
Або не приходите, або приходять ті хлопці, які як це забирають, ті, що забирають майно.
Рейдери.
А ви
Рейдери.
Рейдери.
працювали раніше на телебаченні?
А, нет, я никогда не был шоуменом.
Шоуменом були? А хотіли б?
Вот сейчас буду пробовать, да?
Ну давайте, спробуйте.
<laughs>
Скажіть, будь ласка, от ресторани цього року очікують наплив людей чи не очікують?
Да, конечно.
В зв'язку з подіями, от навіть політичними.
Даже в связи с подіями будет ажиотаж в ресторанах, как и каждый год показывается День Валентина, это самый замечательный праздник, когда парень приглашает девушку, девушка приглашает парня, парень приглашает парня, все ходят в рестораны, все отмечают, постоянно все рестораны заполнены, и говорили, что правильно там люди выбирают постоянные рестораны на этот праздник, это да. Потому что если где-то понравилось, не хочется рисковать, чтобы вечер прошел хорошо, чтобы потом закончилось то, чем пользуются в аптеках. Ну, в общем, все это и продолжается.
Щоб всі заробили, правильно?
Все были довольны, все отдыхали, все получили колоссальное удовольствие.
Скажіть, а от задоволені чоловіки на День Святого Валентина, вони розщедрюються більше, замовляють дорожчі страви, чайових залишають більше, чи в принципі просто клієнтів більше?
Щедрости, конечно, больше, потому что хочется удивить больше своей девушки.
Панти?
Ну, понты, конечно. Понты, конечно.
Угу.
Ну и хочется показать себя с лучшей стороны, заказать.
Скажіть, а відкрийте таємницю, от як на День Святого Валентина в такому випадку ресторани розкручують клієнтів на більші замовлення? От як спонукають саме витрачати більше грошей в цей день?
Ну, какие-то специальные предложения, может быть, специальная бутылка вина, может быть.
А не збільшують ціни спеціально на цей день людям?
Не, вы знаете, зачем это делать? Вот это замечательный повод для того, чтобы вернуть всех своих постоянных гостей и показать, что мы действительно еще работаем, что у нас вкусно, достаточно классно, у нас классный сервис, замечательная музыка. Это повод.
Окей, а які спецпропозиції ви кажете?
Ну, какие-то угощения обязательно от ресторана. Может быть, какой-то интересный коктейль, который сделает аперитив для того, чтобы появился аппетит. Может быть, какой-то десерт от заведения. Может быть, какое-то угощение от шеф-повара. Может быть, какие-то там сюрпризы вот от ресторана. Ну, это надо. Подарки, они всегда подарки.
Наскільки прибуток от ресторану збільшується після того, після 14 лютого, після святкування?
Дело в том, что это вот является какой-то такой вот рекламой, да, что гости пришли, увидели, что все здорово, они будут опять туда ходить. Но, в принципе, как для одного дня, да, ну, это полностью вот посадка. Это действительно так. Потому очень много рекламы дается на информационных порталах, на радио, на телевидении, что приходите к нам в ресторан, у нас самое лучшее, самое вкусное.
Угу. Це рентабельно, наприклад, коли йдеться реклама, а потім, відповідно, ці відшкодовуються ці гроші. Це рентабельно.
Ну, это если долгоиграющий вот такой проект, как реклама на долгий, да, на перспективу, то да, конечно. Если на один день, то это он себя не окупает.
Угу.
Так, добре, але ми знаємо прекрасно, що ви робите знижки в цей день. Нехай там 14 плюс 14% або ще скільки. Скажіть, будь ласка, а в чому тоді підвох? Ви що там менші порції робите, а можливо, там якесь несанкціоноване
Олег, телевізійник не може так губами на цьому питанні рухати, бо ви видаєте себе.
Вино.
Це провокаційне для вас питання. Ну, в чому підвох там? 14 плюс 14, так.
Контрабанда, можливо, алкоголю.
Так, ну давайте, никакой контрабанды алкоголя нету, никаких скрытых там подводных камней нету. Действительно, те заведения, которые дают какую-то скидку, это, наверное, скорее всего, знак лояльности, знак того, что вас ждут, вам хотят сделать какой-то приятный момент. Рестораторы и собственники, которые смотрят на перспективу, они понимают, что этот день закончится, но завтра тоже будут другие дни, где обязательно эти люди, которые пришли сегодня, должны прийти завтра. Потому такие вот вещи делаются. Никакого там поднятия цен, никаких-то контрабандных напитков или еще каких-то вещей это не делается. Наоборот, здесь больше лояльность, так же самое, как и в магазинах и везде.
Ви святкуєте, як правило, вдома чи в ресторані?
Ну, конечно, в ресторане.
В ресторані?
Ну, конечно.
В тому, в якому ви працюєте?
Нет, вот тут нет, потому что ни в коем случае.
Так ви будете святкувати чи працювати в цей день?
Трошки попрацюю, а потім буду святкувати.
А скажіть, от ресторани якось спеціально на переддень закуповують, там, наприклад, заготовлюють там в два рази більше порцій тірамісу.
Конечно, конечно.
А в яких об'ємах, наскільки збільшується от заготовка продуктів, так? Тому що ж там не всі страви готуються прямо одразу по замовленню.
І в яких супермаркетах потім продається те, що не реалізовано? Скажіть, просто, чи роздається десь?
Роздається, роздається.
Роздається?
Конечно.
На Майдані.
На Майдане роздається, так. Ведутся заготовки, потому что понятно, что есть резервы. Я всем советую, рекомендую сразу зарезервировать свой любимый столик в своем любимом ресторане, потому что за 2-3 дня это сделать уже будет практически невозможно. Думайте уже об этом сразу. И ведутся заготовки, потому что вас ждут и хотят сделать для вас самое-самое вкусное. Потому вот так вот и делается.
Ну, а в скільки разів збільшується от підготовка? От в скільки, от
Ну, в три раза так точно.
Серйозно?
в три рази.
Да.
Для тих, хто не пішов, ну не може собі дозволити, да? От що ви порадите як ресторатор цього року, щоб було на столі у закоханих?
Ну, во-первых, должны быть свечи, да, во-первых, можно накрыть дома, да.
Ну, їх їсти не можна.
А, что-что?
Свічі нельзя їсти.
Свічки просто їсти не можна.
Просто Юля минулого разу пробувала на День Святого Валентина, не йде.
Да. Хлопець сказав їсти.
<laughs> Не захотели, да? Попробуйте в этом году обязательно.
Добре, з яким смаком? З малиновим?
Ну, я думаю, шоколад будет интересно. Все-таки дома можно то же самое сделать ужин, да, дома приготовить, дома украсить и таким образом сделать какой-то романтический подарок своему любимому человечку.
Прекрасно.
Який зараз ви готуєте подарунок своїй коханій дівчині? І вона ж є у вас?
Это секрет.
Так, ну
Чому? Вона
Ну как я
добре, секрети.
для того, аби от хлопці наші,
сейчас расскажу, все будут об этом знать.
Вона не дивиться.
наприклад, взяли приклад.
Ну ви збираєтесь сильно витратитися на подарунок?
Я собираюсь красиво потратиться.
Це прикраса чи це
А красиво і
Це ви з
Но
багато це як?
феєрверком будете купувати все?
это будет не фейерверк, это будет какой-то сюрприз, это будет интересно, это будет незабываемо, вот так.
Слухайте, ну ми говоримо, що ми жінкам маємо щось подарувати. Чого ви, чоловіки, ми, чоловіки, очікуємо від них? Для нас важливі ці подарунки?
Ну, конечно, какой-то ответной реакции, наверное, любовь, уважение, забота.
Ну от ми просто можемо поцілувати вас.
О, до речі, за дослідженнями американців, 14 лютого в жінок це день, коли не болить голова.
Це достатньо?
Тому чоловіки, шановні,
О,
Це вам треба, да?
Користуйтеся, користуйтеся, ми цього від вас очікуємо, це нам потрібно. Юля, я думаю, що тобі з Олегом потрібно ще піти поспілкуватися окремо, як їсти свічки, які не вживати свічки.
Під фейерверк.
Я хочу вам сказати, що сьогоднішній кастинг на телеведучого ви пройшли.
Я з задоволенням.
Антикризовий менеджер, тим більше, що сьогодні один з нас покине це шоу. У вас є реальна вакансія, у нас є вакансія, можете до нас прийти. В якості, принаймні, кулінарного експерта так точно.
Дуже вам дякую.
Олег Онікієнко, ресторанний експерт, ресторанний антикризовий менеджер. Дякуємо, що ви до нас завітали. Ми повернемося до вас буквально через півхвилинки, тому залишайтеся з нами.
Дякую.
Гарного
Дякуємо вам.
Дякую.
Валентина.
Дякуємо вам.
Вам тоже. Вам також, також, також.
Дякуємо дуже.